Привіт, земляни! Ну що ж, давайте поговоримо про мажор, як він закінчився, хто виграв, подивимось на мій пікем, і я покажу вам ще, який сувенірний набір я візьму. Тому ми починаємо. Так виглядає у нас фінальна сітка. У фіналі у нас грали команди FaZe проти Spirit. Як можете побачити, Team Spirit виграли цей мажор. На мою думку, шанси були рівні. В принципі, гра так і закінчилась. Хоча, якщо не враховувати те, що фейзи на останній мапі дали такий прям потужніший камбек, то, звісно, це була не дуже важка гра для Spirit. У них є гравець, який сильно виділяється, це Донк. Він, до речі, отримав MVP цього турніру. Мажор мені цей абсолютно не сподобався, навіть не враховуючи те, що там Спіріти виграли, те, що я там не зміг передбачити пікем. На це мені особливої уваги не хочеться звертати. Я не для цього роблю пікеми, щоб там чисто медальку свою покращувати і так далі. Це, звісно, класно, але сам мажор мені не сподобався. Плюс цей ще розклад, коли матчі починаються о 5 ранку, там о 6, 7, 8, ну це дуже рано. Не хочу казати ніяких поганих слів, але повели себе дуже нечемно. Могли б зробити і трішки пізніше. Їм час дозволяв це зробити. На рахунок своєї медальки скажу от вам що. Вона у мене срібна. Це вперше за 3 рази, напевно, я всього-навсього 3 рази робив пікеми, коли я отримав срібну, а не золоту, як мінімум. Перший тур, як ви бачите, на початковому етапі мені не вистачило одної команди. В етапі вибування в легендах також не вистачило, точніше, одної команди. В плей-офф мені не вистачило також по факту одної команди, аби G2 виграли у фейс і пройшли у фінал, то медалька покращилася б до золотої. Коротше, скрізь не вистачило буквально по одному предікшену правильному, але я, в принципі, не засмучуюсь, ніякого сенсу це особливого немає. Так, я б міг отримати не один, а два сувенірних набори, але нічого страшного. На рахунок сувенірних наборів, які я заберу один. Наскільки нам відомо, якимись логічними, нелогічними шляхами, що можуть прибрати мапу Vertigo і замість неї додати якусь іншу. Тому логічно було б взяти сувенірний набор з мапи Vertigo, бо на наступних мажорах уже Vertigo не буде, і сувенірних наборів з цією мапою пов'язаних нових також не буде, тому вони будуть дорожчати. Я пропоную глянути, які у нас були матчі на цій мапі, забрати звідти один сувенірний набор. Ну що ж, народ, я подивився, на яких матчах була карта Vertigo. Один із цікавих — це Pain Furia, дві бразильські команди на бразильські, знаєте, капсули, сувенірні набори з їх командами може бути непоганий попит, тому як варіант можна забрати цей. Але ще був один матч, це були у нас Wildcard проти Furia. Також цікавий момент, Wildcard, команда одної OnlyFanщиці <laughs> з Америки. Також достатньо, я думаю, буде користуватися попитом великим у майбутньому. Не факт, що вони ще колись вийдуть на мажор. Також Фурія, бразильська команда, тому я думаю взяти саме цей сувенірний набор Фурія проти Wildcard. Це просто як це зробити: натискаєте на матч, знаходите його, натискаєте, потім натискаєте «Отримати сувенір».
І все, вам приходить у ваш інвентар сувенірний набір. Тепер пропоную вам глянути, в принципі, зробити такий міні-огляд найцікавіших, на мою думку, моментів, які були на цьому мажорі. Їх було не так багато, і більшість з них були пов'язані вже в late стадії. Тому давайте перейдемо до них. Один із цих моментів відбувся на мапі Ancient, це була друга мапа. Її виграли FaZe, і Magixx вирішив отаким от чином закінчити цей матч, побачивши, що clutch у нього навряд чи вийде, вирішив підірвати себе. Респект Magixxу, побільше б таких гравців з того регіону. Другий момент, це вже був на останній мапі, на Дасті. Був clutch для FaZe, і Ropz в стрибку ноускопом попав за АВП, враховуючи, що це був clutch 4 в 2, якщо я не помиляюсь. Це було реально надпотужно. Потім ще в кінці він флікшотом дав ще одного гравця, тому реально це було реально емоційно. Це, напевно, був самий емоційний момент на цьому мажорі особисто для мене.
2 on 4. This one right here. Jumping, no scope. Back on that bullshit. Time after time, 1 HP, what is it, 3? Back into the AK, wasn't able to piece it together back in the last round of the regulation.
Також один із таких моментів був у матчі Heroic проти G2.
Now it's Malbs.
G2 залишилась в клатчі 2 в 4, потім у висновку Малбс залишився в клатчі 1 в 3, зміг вбити першого гравця на шорті, фейканув бомбою, і після цього трапилося те, що трапилося.
It is he who put them here to begin with. The third piece of this success story from G2. And Malbs has a chance now with NertZ going down. First tap comes through, double push happening. He's going to hear this 12 seconds. They're gonna
Залишаючи 10 секунд, Хероїки почали на нього пушити, і Малбс просто їх зніс як косою. Можливо, навіть це і кращий момент, ніж у Ропса, бо це був clutch 1 в 3 на додаткових раундах. Це було реально потужно. І давайте проговоримо про останній момент.
Ready to celebrate progression for Team Spirit into the playoffs, but Heroic decide to silence Spirit.
Донк, залишившись 1 проти 5 на мапі Міраж в матчі проти Heroic, зробив ейс.
And Donk will go forward alone, but there's so many targets.
Цей раунд нічого не вирішив для Spirit, вони все одно програли цю мапу, але як факт, це реально потужно було і, ну, що тут сказати, молодець, молодець, напевно, недаремно отримав MVP цього турніру.
And he can often prove enough on his own. And can this little nuisance pull off an unbelievable clutch to keep his team in it? Yes, he can. Donk the Destroyer with a full
Ну що ж, народ, будемо на цьому закінчувати. Більше мені нічого сказати про цей мажор. Для мене він був одним, напевно, із найгірших, як і по емоціям, так і по принципі, об'єктивно, напевно, це було не дуже потужно. Мені прикро за те, що Наві обісралися, якщо м'яко говорячи, не змогли показати свій рівень, індивідуальний в першу чергу, не могли вони перестрілювати, не виходило у них. На рахунок Passion скажу так, те, що вони пройшли на мажор, це, звісно, класне для них досягнення. В першу чергу, я радий дуже за Мішу Кейна, я вболівав в першу чергу за нього, якби не було Кейна в Passion, то, в принципі, мені було б не так не пофіг, скажімо так. Тому бажаю їм успіхів, Мішаня, можливо, побачиш цей відос. Бажаю тобі наснаги, у вас є приблизно там 4 місяці, щоб підготуватися до наступного мажору, який вже буде проведений в Америці. Звісно ж, постараюсь його для вас коментувати. Посилання на мій Twitch, Telegram зможете знайти в описі цього відео. Давайте я вам трішки покажу, розкажу про наступний мажор. Він буде проводитися вже від Бласта, не від PGL, в Остіні. Це у нас Остін, Техас, штат Техас, Америка. Призовий фонд також буде 1 250 000. Почнеться він 9 Червня і закінчиться 22 липня. Тому у нас з вами є, ну, грубо говорячи, майже пів року, трішки менше. Сподіваюсь, що не буде ні у Passion, ні у Na'Vi ніяких змін у командах, тому що це тільки зіграє на мінус. Я думаю, в принципі, цього не станеться. Na'Vi показали класні результати цього року. Вони дуже багато фіналів вийшли і дуже багато фіналів виграли. Також, друзі, трішки хотів поговорити про наступний мажор, про Остін сам, що час у Остіні у нас 11:53, а у них 3:53 ранку. Вони відстають від нас на 8 годин. Тому це, звісно, знову буде, напевно, важкий мажор в плані розкладу. Побачимо, у котрій годині починатимуться матчі, особливо у котрій годині буде проводитися потім фінал. Бо якщо, наприклад, фінал в прайм-тайм почнеться там о 6, о 7 годині вечора по часу американському, то у нас це вже буде, ну, глибока ніч, скажімо так. Давайте молитися. <laughs> Ну що ж, народ, такий от вийшов міні-огляд на мажор, який пройшов у Китаї. Це був перший мажор, який проводився у Китаї. Запам'ятався він, не сказав би, що прям класними якимись емоціями, але маємо, що маємо. Також, друзі, нагадую, що я стрімлю майже кожен день на своєму Twitch каналі. Посилання буде в описі цього відео, а так само буде посилання і на телеграм-канал. Як ви могли замітити, назва каналу змінилася з Monte Carlo UA на vlad1zi, тому всі актуальні посилання вже є скрізь. Підписуйтесь, буду радий вас бачити як і на стрімах, так і в нашому телеграмі, в телеграм-чаті. А я з вами на цьому прощаюсь. Побачимось на стрімі або у наступному відео. До зустрічі!